Вітаю, любі друзі! Сьогодні йде процес переробки винограду. Зараз дуже так почав його шкодити мухи, мошки, бджоли, оси. От, я роблю вино. От. Он в мене вже скільки зроблено. Сьогодні я десь сім відер вже зірвала, ось таке відерце зробила з білого винограду. Це ще вісімнадцятого нуль восьмого, це шостого нуль дев'ятого. І зараз от роблю, обриваю виноград. Вино роблю дуже простим методом. Ось, завдяки оцій от штукенції. От. Я обираю від грозді ягідки, дуже так сильно не перебираю, от, щоб менше попадалося. Потім блендеру, воно дуже швидко блендериться, ну так, не, не дуже так прям сильно, але всі ягодки розбиваються. От, і на ось таке відерце, от, виходить, я переблендерю це і досиплю ще пів відра. І в мене буде повне відро е, соку, цього гущі. А, але мені повне не треба, бо я додаю водички. Тому блендерю таке повне відро, скільки там залишилось, не вистачило, додаю води і кіло цукру, кілограм цукру. Ой, я не знаю, скільки тут літрів, десять може. От. І ось так воно стоїть дві неділі, поки не підніметься шапочка ось така з жмиху. Друшлачком збираю жмих, просто жмих, і проціжую через марлечку у банки, у бутилі, у скло. А можна додати смаку, якщо, ну, цукру, якщо не солодкий виноград. Там вже ви дивіться. Тобто я нічого не дивлюся, нічого не мішаю, нічого. Отак переблендерила, зверху цукром засипала, накрила плівкою пищевою, щоб мошка туди не лізла. Воно стоїть дві неділі. Все. Зараз двадцять градусів десь, воно стоїть от у літній кухні відкритій, ну, вночі може одинадцять бути. І ось так воно стоїть. Повністю переброжує і вже не бродить, бачите? І от я його проціжую. Все. Ось таким чином. Да, помідорчиків багато, всяких переробок, яблук багато, арбузів в мене багато в цьому році. Яка краса. Яка яблунька. Просто шикарна. Правда? <laughs> Да, яблунька. От. Ну і винограду дуже багатенько. В тому році я закрила багато соку. От, діти цей сік не попили, він ще є. Тому в цьому році я роблю вино.
М, яка краса. От, будемо їсти гарні гронки, я отак залишаю, поки не чіпаю. Ух ти, привіт. А я й не знала, що ти тут є. Пойдем со мною. Зараз. О, ще врожай в мене тут. О, привіт! От ти де. Гніздо в тебе тут, да, Рижулька? Кць-кць. Привіт. <laughs> Так, от такі от залишаю, а там, де вже починає оси їсти, я потрошку перероблюю. Це класний виноград. В цьому році дуже класний виноград. Ось бачите, цей вже треба зривати, бо пропаде врожай. Дуже багато в мене в цьому році ось такого от якогось дикорослого, я не знаю, кудріка чи що це. Але він солодкий. Я його теж пускаю на вино. Ось такий. Перемішую його разом з якимись цікавими сортами. От, такими як, ну, у мене є щось нагадує на Лідію, такий ароматний. От. І він дає кольору, цукру, присмаку такого цікавого. Так, начебто все. Ще винограду багатенько, бачите, скільки? Дуже багато. Але нічого, перероблюємо. В цьому році перероблюю все на вино. Вино в нас піде. А от сік, соку ще багато з того року. Цей виноград мені дуже подобається. Тут взагалі такі сливи, але вже треба збирати, він вже все дійшов. Зараз зберу весь цей виноград і відразу його обріжу вже. Сьогодні у нас яке дев'ятнадцяте вересня чи двадцяте. До речі, ніколи не саджайте з помідорами поруч такі квіточки, тому що вся гусінь, бабочки, все буде у вас в помідорах. Це така моя помилка, що я так зробила. Привіт! <laughs> Інкубаційний період закінчився, яєць вдосталь, але сидить три квочки. Один, два і три. Квочки, а не пізно вам квохтати. Так. Угу. Все.
Так, ну, в принципі, все. Хотіла показати, що я зараз роблю сьогодні в суботу. Такий в мене вихідний день. Деньочок видався. На слідущу суботу їду знов по гриби. Можливо, більше привезу, знайду. До речі, з грибами он в мене скільки вийшло груздів з того відра. Вони дуже утрамбувалися, зменшились, але аромат просто бешений у груздів. Це груздь тополиний або осиновий. От, це не скріпиться скріпуха, це інше. Скріпуха дуже крихка, гіркувата, а цей іменно груздь смачний, класний, ароматний. От, ще мені приїде лисичка чотири кілограми вже, може сьогодні-завтра, от все ж сушена. Лисичка вже закінчується сезон, тому замовила, поки є. А я хочу ще засолити, замаринувати лисичку. Ось так от. Ну добре, працюю далі, бо хочеться сьогодні зробити побільше винограду. Всім пока.